Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні у нас з вами тема нашого уроку – це проєкти з розгалуженням, вкладені алгоритмічні структури розгалуження. Ми про це вже говорили, тому сьогодні ми будемо виконувати з вами саме проєкт. Заходимо у Scratch. Створити. Сьогодні ми з вами будемо виконувати такий проєкт. У нас з вами буде стрілка, вона буде бігати вправо-вліво, і будуть два блоки. Тут буде стіна червоного кольору і стіна синього кольору. І нам потрібно буде виконати такий проєкт, щоб наша стрілочка йшла до червоного кольору. Коли вона буде доторкатися до цієї стіни, вона буде повертати на 180 градусів, відбиватися і йти в зворотню сторону. Далі, якщо вона буде торкатися іншого кольору, іншої стіни, то вона теж буде відбиватися і йти на іншу сторону. Тобто це буде, ну, приблизно ось така стрілочка, яка буде туди-сюди бігати, відбиватися і йти в іншу сторону, в інший бік. Давайте ми будемо з вами домовлятися, що ця стрілка буде йти, якщо у нас буде натиснута пробіл, кнопку пробіл. Так. Для того, щоб це зробити, нам потрібно спочатку додати, намалювати інший спрайт, який у нас буде, і це буде стрілочка. Малювати ми її можемо за допомогою фігури. Так, намалювали, тепер візьмемо лінію. Так, ну, в принципі, нормальна стрілочка, да, вийшла.
Ну, ось так. Тепер вилучимо нашого кота і будемо малювати далі. Далі будемо змінювати тло. У нас буде з одного боку червона лінія. Ну, ось така. Нехай буде, мабуть, товще. Ось так. І візьмемо. Та нехай буде жовта. Хочу так. Ось так. А з іншого боку візьмемо синій і теж намалюємо синю лінію. Ось так. Ну, нехай буде так. Тепер це тло прибираємо. І тепер нам потрібно зробити таку програмку, щоб наша стрілочка їздила туди і сюди. Обираємо код і починаємо набирати. І так, створюємо для нашого виконавця, якщо то, якщо інакше, і у нас з вами є якісь такі, якщо клавішу пропуск натиснуто, нехай, трошки я заплуталася, і для тла це не потрібно, саме для виконавця. І так, якщо клавішу пропуск натиснуто, то тоді наш виконавець буде переміщуватися на 10 кроків. І буде він це робити завжди. О, одну хвилиночку. Ну, тобто буде це якось так виглядати завжди, якщо наша Пробуємо, да? Коли натиснуто прапорець, ось наша стрілочка при натисканні на пропуск починає рухатися. Далі, якщо торкається кольору ось цього, то тоді повертає на 180 градусів. Інакше, якщо можемо дублювати, торкається кольору ось цього, то теж буде повертати. Ну і тепер пробуємо, як працює ця програмка. На прапорець натискаємо і починаємо бачити. Ось так працює ця програмка. Сподіваюся, що все було зрозумілим і ви виконаєте це завдання. Ще одне завдання – це буде ваша ще така творча робота, яку вам потрібно буде теж виконати. Тобто тут потрібно буде пройти тести. Як же це зробити? Ну, наприклад, тут поставити галочку, де правильна відповідь. Тут потрібно з'єднати стрілочками базові команди. Ви бачите, да, що просто у вас тут з'являються такі команди. Я не знаю, де тут що, ви з'єднуєте, як вам потрібно. Тут так само, в принципі, ви можете перемістити підписи під відповідну команду, повна, неповна, як потрібно. Тут ви можете підписати ось або повне, або неповне розгалуження. Ось так ви підписуєте маленькими буквами одне чи інше. Тут поставити галочку біля правильної відповіді.
Я думаю, що це зрозуміло. Далі, впиши у прямокутник, на скільки кроків переміститься виконавець. Тут просто цифри. Далі, яким буде результат виконання даної програми, якщо натиснуто стрілку вгору на клавіатурі? Вам потрібно обрати правильний варіант. Виберіть одну з правильних запропонованих. Теж, да, ми обираємо, одну галочку ставимо. Далі, з'єднай стрілочками, коли ви наводите сюди, у вас з'являється олівець, і ви можете з'єднувати стрілочками те, що вам потрібно. Даний фрагмент знов-таки галочку ставите, складаєте блок-схему. Вам потрібно перетягнути блоки в поле з блакитними, так, як потрібно їх. Так, мої хороші, якщо останнє завдання у вас не вийде зробити, тому що воно не дуже, ну, не зовсім щось переходить, то тоді нічого страшного, нічого не потрібно робити. Головне, до 10-го завдання все зробіть, як я вам показала. Після цього вам потрібно натиснути на кнопку «Фініш». У вас з'явиться ось така штучка налаштування. І вам потрібно натиснути сюди. Сюди записати свою адресу, своє прізвище, ім'я. Сюди напишете свій клас, школа. І сюди, будь ласка, введіть мою електронну адресу. Ось вона, bezmenovanatali@gmail.com. І натискаєте Send. Все. Так ви відправите мені завдання, яке я потім зможу перевірити. Тоді я зможу подивитися, що ви виконали, що не виконали. Я тут нічого не відзначала, тому у мене тут нічого нема. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Дякую за увагу. Чекаю від вас відповідей.